Доброго дня, любі друзі! Знову нові посилочки, знову мій канал розпаковки посилок з Ali exspress, з вами Ольга. Так що приступимо до нового відео. Так, дивимося, що мені прийшло. Я вже розпакувала, дивіться, ось усі шелестящі штуки, думаю, щоб вам показати. Прийшли мені такі основи під брошки. Хто попереднє відео дивився, то ви знаєте, що я роблю брошки. Такі основи прийшли ось такі невеличкі, такому темно-темному сірому кольорі. Їх тут 50 штучок, але чомусь продавець їх всіх попакував по 10 штучок. Мабуть, вони у них так там продаються. І ось мені іще прийшло більше чуть-чуть основа, десь 2 см, то сантиметрове, а це 2 см. От така ось основа прийшла, теж в темному графіті кольорі. Ось такі прийшли по 50 штучок, і того в мене 100 штучок самих основ. Посилання під відео я залишу всі рекомендації, де його можна купити, що і як. Приступимо до ось такої посилочки, дивіться. Прийшли два набори таких два набори, але тут однотонні повністю ниточки в такому фіолетовому, світлішому і темнішому кольорі. Цей ось колір такий 29-й, має тут метраж, заявлено, що тут 10 метрів. Ось такої фірми, дивіться, отака. Отакої фірми. Гарної якості, мені дуже сподобалося. 8 метрів, бачите? 8,75. Ось так, 8 метрів. Я не переміряла ніколи, я їх купую наборами, 5 собі залишаю, 5 залишаю мамі. І ось дивіться, тут був 29-й, дивіться, ось. Де воно тут 29-й, а це 28-й похідний за цим. Колір гарний, мені подобається. Цієї фірми я, мабуть, не замовляла, замовляла іншої, хоча, може, таке будь, що я щось не пам'ятаю або спутала. Гарної якості, однозначно рекомендую. Зараз я сфокусую ще краще, щоб вам видно було якість самої ниточки. Посилання під відео будуть рекомендації і всі уточнення щодо де придбати і в яку ціну. Так, дивимося, що далі мені прийшло. Ну, як зазвичай, мені прийшли такі камінці. Хто не знає, хто перший раз на каналі моєму, то я нагадаю ті, хто вже знають, або просто скажу, що я роблю різні поробки, тобі ж це роблю такі брошечки і використовую багато тут і матеріалів, які замовляю на китайському сайті. Це такі прийшли лодочки-маркізики в такому красивому світло-зеленому кольорі, мають пришивну основу під желізну, матеріал під золото, сам камінець мають такий стекло, матеріал стекло. І ось дивіться, <laughs> в цьому зеленому попалася одна синенька така штучка. Теж використаємо кудись, будемо експериментувати і робити нові речі. У мене, до речі, закінчилися в такому розмірі, і то я дозамовила. Десь ще повинні бути в іншому кольорі. Так, дивимося. Так, а це новий продавець, я в цього не замовляла. Він не продає по однотонні, він продає тільки міксом. Стоїмость мікса, як оце цих однотонних, ну їх тут заявлено, що тут 50 штучок. Я думаю, що тут 30. Будемо теж пробувати. Камінці красиві, в мене вже такі є. Я просто замовила міксом, тому що була вигідна ціна. Зазвичай я маленькі штуки не замовляю міксом, мені подобається, коли вони в одному тоні і їх багато, тому що вони маленькі, їх можна багато куди вмістити, і вони досить гарної якості. Розмір не пам'ятаю, але зроблю посилання під відео, і ви обов'язково знайдете, якщо захочете собі купити. Дуже гарної якості сам виконаний камінець, він має грані такі, як у ювелірних камінців, блистить, переливається, матеріал самої пришивної основи цапа під золотом. 4 пришивних там отвори є. Так, дивимося, що ще прийшло. А ось і цей інший колір, за який я вам і казала. Це біленькі прийшли, теж вони часто закінчуються, так як біле, чорне і червоне – це завжди основа всіх основ, вони повинні бути. Дивіться. Теж все те саме. Мабуть, це з цього магазина. Просто продавець прислав різними посилками. Таке буває. Вони не жалкують бумаги, не жалкують клійоночних оцих пакетиків, їм все рівно вони все пакують. Навіть якщо ви замовите 5 штучок, десь як знайдете, все рівно вам. І доставка тут безкоштовна. Я майже завжди беру безкоштовну доставку. Так, фокусуюся і покажу ось цю посилочку, яку хотіла одразу показати, но забула. Дивіться, трошки порвата сама коробочка, це такий ночничок, який я замовляла своїй сестрі. Дивіться, ось такий в виді грибочка. Має тут отвори і, от, <coughs> вибачте, там батареєчки є і включається. Щось уже не включається. Ну, або сіли батарейки, або щось трапилося. Так, дивіться, там всередині ось такі батареєчки. Я їх покручу, може вони там. Але він, чесно, як я його тільки відкрила, він О, дивіться, це вони якось відійшли. Дивіться, вони так плавно-плавно міняють колір. Мені здається, що якщо взагалі буде, дивіться, я ось так зроблю, як буде темно, то буде така, ну, якщо не буде освітлювати, то принаймні буде маякувати, де воно знаходиться, в якій частині кімнаті.
Такий грибочок красивий, який переливається. Посилання під відео буде все. Ось біленький, тоді в рожевенький перейде. Отака красива штучка. Я думаю, що і діткам, і дорослим буде в задоволення. І оскільки я його купляла, я вам все ставлю під відео. Так, дивіться. А ми хто до чого, а я до свого бісера. Так, дивіться, такі ось прийшли мені нові камінці, новий продавець. Я не замовляла ще у нього ні разу. Подивіться, як красиво в самому камінці, бачите, отут обромлен сам камінець, тримач. Тобто не чотири лапочки, які тримають, а такий віночок красивий, ажурний, який зроблений із желіза, який тримає сам камінець. Взяла біленькі і синенькі. Подивлюсь, як буде виглядати у виробі, і буду замовляти ще інші. Є різні розміри. Розмір, мабуть, я такий взяла, тому що мені по грошах підходило. І зауважу, що зараз ціни в Китаї таки трохи підскочили. І досить добре. Думаю, тепер треба думати, чи замовляти, чи не замовляти. Ось дивіться, як грані красиво переливаються. Досить гарної якості камінці. Я думаю, що в наступних відео я обов'язково покажу якусь брошку, в яку я використала ці камінці. Або по історію про брошки зніму, і теж там будуть вони, ці камінці. Так, дивимося, що ще прийшло мені. Прийшли окремою посилочкою ось такі камінці теж. Дивіться, такі капельки. Щас я зроблю отак. Капельки такі красиві, матеріал самооснови під срібло, 4 пришивні отвори, гарної такої якості. Такі вони ніжні, ніжні. На жаль, в мене немає. О, я так відкрию, щоб вам не шелестіть і показати, що вони собою представляють. Дуже красиві камінці. Їх тут, мабуть, 50 штучок. Дивіться, такого ніжного персикового кольору. Нюдові брошки будуть просто бомбічні, дивіться. Грані, подивіться, як грають. Ось десь тут світло було. Зараз, ох ти. Дивіться, як красиво грають грані. Все блистить, переливається. Ну, гарна річ, однозначно рекомендую. І буду вам показувати. І посилання оставлю посилання на, дивіться, красиво. Оп.
Красива, красива річ. <coughs> Так, всі я броші, всі штуки я вам вже показала. Так що ось сьогодні була така коротенька розпаковочка з такими красивастими всякими речами. Приходить час частенько все, слава Богу, відсилається, так що будемо, я надію, що ми з вами будемо зустрічатися частіше. Так що сьогодні була ось така розпаковочка. З вами була Ольга, це мій канал розпаковки посилок з Ali exspress. Так що миру вам усім, злагоди, благополуччя, взаєморозуміння. Головне, оставайтеся людьми у будь-якій ситуації. Мирного неба всім над головою. Нам зараз це і конче необхідно. Ніякі там посилочки і все остальне. Це просто звичайно, бо це робота, і ми повинні кожен держати свій фронт. Тому всім мир і до нових зустрічей, до побачення.